Сьогодні покажу вам, що знаходиться в сумці у модного дизайнера. І почнемо з ноутбука, без нього, звичайно, нікуди. Перший робочий інструмент. Далі це зразки тканин, завжди зі мною. Далі це ролик для одягу, теж без нього не виходжу зазвичай з дому. Тут у нас ще одні зразки. Мало їх не буває. Маємо маленький штатив. Зазвичай ніколи не використовую, але завжди беру з собою на всякий випадок. Далі це в нас сантиметрова стрічка. Дуже корисний інструмент в роботі і завжди путається в мене з проводами. Так, що ми ще тут маємо? Маємо зарядний блок, кабелі, завжди в хаотичному абсолютно вигляді. Маємо от такі окулярки, чехол і окуляри. Кладу сюди. iPad. Теж без нього не виходжу. Далі у нас тут ось такий гребенець від бренду Kate Core. Обожнюю. Він ще настільки естетично виглядає, що може розбавити будь-яку атмосферу сірих буднів. Так, а тут, звичайно, карт-холдер з документами. Тут у нас карандашик для губ і блиск, зовнішній диск. Далі це блиск від бренду Rhode. Непоганий, до речі. У мене солона карамель. Завжди хочеться з'їсти. А ось це я дійсно їм. Це протеїновий батончик. Також стараюсь без них нікуди не виходити, бо рідко вдається поїсти щось значне. Далі це наушники AirPods. І останній лот сумки – це крабік. І це все, що знаходиться у сумці модного дизайнера.